Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Bosch, а саме модель G K S шістдесят п'ять G C E. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Елемент системи пиловидалення, а саме патрубок підключення до пилососу, пильний диск сто дев'яностого діаметру з шириною два міліметри, посадковим отвором тридцять та кількістю зубів шістнадцять. Та, власно кажучи, сама циркулярна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча вісімсот ват. Частота обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч трьохсот до п'яти тисяч обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів сто дев'яносто міліметрів. Глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів шістдесят п'ять міліметрів. Габарити триста двадцять на двісті сімдесят міліметрів. Вага інструменту п'ять цілих та дві десятих кілограма. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної циркулярної пилки буде наявність константної електроніки, тобто вона підтримує оберти навіть при важких навантаженнях. Крім того, є наявність регулятора кількості обертів, тобто ви можете підлаштовувати кількість обертів саме під ті завдання та під той матеріал, з котрим будете працювати. Присутній також і захист від непередбаченого пуску. Тобто до тої пори, поки ви не затиснете боковий важіль, інструмент у вас не запуститься. Це також є перевагою. Наступною перевагою G K S шістдесят п'ять G C E буде наявність пазу для встановлення її на шину для більш точного різу. Для регулювання глибини пропилу також присутня шкала, відповідно від нуля до шістдесяти п'яти міліметрів. Для того, щоб ви могли змінити витратні матеріали, присутній шестигранний ключ, котрий ховається в руків'я самого інструменту. Крім того, руків'я дуже добре прогумоване, що запобігає ковзанню його в руках під час тривалої роботи, а також добре прогумований та захищений мережевий кабель, що має шарикоподібне кріплення. Це запобігає його зламу та збільшує ресурс самого інструменту. Як висновок, маємо універсальну, потужну циркулярну пилку з можливістю підлаштування саме під ваші завдання. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого електроінструменту від компанії Bosch, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!